Так, друзья, всем привет. Продолжаем мы стройку. Отак от робиться. Короче, мусор на низ, тоді щебінь, а тоді отсев. І тоді трамбуємо. Отак воно виходить. Оце буде скільки заливатися, десь сантиметрів 15. Поставили ми світ вчора. 6 лампочок. Такі самі, як і в тому складі в нас. Отак він трамбує все. Виравнюємо. Оце як все вирівняємо. І тоді будемо заливати. Така в нас погода. Понапривозили отаких куч. Піска дві машини, отсева одну машину і дві машини щебня. Ну, це третя, вона тут лежала, ми до того привозили. Ну, вже оце ушло, скільки тут, ну, небагато оце на підсипку. Скажу, у нас така погода. Все понакривали. Отакі діла. Щебінь самі, ну, все самі привозили, нікого не нанімали, своїм газоном. Щебінь 300 з чим-то гривень, отсев 220, а пісок 400, 420 вроде. Ну, це щебінь не сама мелка, сама мелка вся вроде чи 330, ну щось від 330 до 380. Оце воно тут. Отсев 220, він самий дешевий, пісок самий дорогий. Отак от воно світиться.
Ну, як зробимо трохи, ще включуся. Так, друзі. Отак воно ось виходить. Це те, що таке здорове, ми не засипали його. А отак от. Ось щебінь, це ж там кирпичі. Це ми поетували, то що виглядував кирпич, ну, з цього витягнули. Зараз засипемо. Коротше, оце отак воно виходить. У нас уже зима. Такий ось сніг. Лопати йде. Думали трактором завозить, та воно місце дуже сильно. Витягнули ми прес, той, що стояв, ото там. Зараз сюди навозимо мусору іще. Позакривали, бо дощ іде, бо там цемент. Попідставляли, щоб вже заїхати, то що ми ж на штик вкопалися ще, щоб можна було виложити. Тут у вас калюжа. Ну це змащує обувь. Кури теж.
Несуть золоті яйця.
Да. Отак воно вже вечором світе. Ну, красиво. Ми і тут зробили, то що і в тому складі так зроблено, хорошо. З тої сторони не робили, то що якщо завозить семечку вечором чи пшеницю, не видно, воно буде сліпити. Ну, а так, потрохи робота йде. Уже почти 5 тонн немає щебня. Може, ще треба буде привезти. Ну а так, вроді би непогано. Теж там прес стояв, його обсипали були, а це вже підсипили, поїхали кун. Вон він стоїть. Думали ковшом завозити. Ну тут вже осталося, бо ми зараз тут такого намісимо. Ну а світ бомба. Дивіться. Класно. Тільки що тягаємо з одного угла в другий угол усе під.
Не крутиться.
Сніг, он, бачите, на ньому аж. Сюди заїжджай. Не через камінь, вона не поїде через камінь. От так.
Повозка серйозна.
Бо це повозка самодільна. Щебня,
Хто це трамбував?
<laughs> Погода, конечно, сьогодні вообще он страшне дує. Ну, свет поставили, можна ще поработать. Даже якщо буде вже темно. Ну а так, діло йде. Ну, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока. Бля.